Центр ветеранського розвитку діятиме в політехнічному ліцеї. Тут учасники російсько-української війни зможуть інтегруватися в цивільне життя, зокрема пройти трудову перекваліфікацію чи здобути професійні навички у сфері електромонтажних робіт.
Ми даємо послуги такі, як от, навчаємо точніше, по сонячних електростанціях, по, і по стандартному електричному обладнанню. В нашому центрі можна здобути професію в галузі електромонтажних робіт. От, власне. І плюс короткострокові курси по сонячних електростанціях і теплових насосах. Навчання на розряд буде тривати два місяці. Навчання короткострокових курсів буде тривати від двох тижнів до двох місяців. Велике приміщення, так, воно дозволяє маломобільним людям також тут займатися, ну, що саме важливо.
Актуальність центру для ветеранів, які повертаються, зокрема, з травмами та пораненнями, відзначив заступник міського голови Юрій Гапончук. Він теж фронтовик і вважає такі ініціативи надзвичайно важливими для людей, які прагнуть надалі пов'язати свою долю з виробництвом.
Взагалі дуже добре, що є такі ініціативи, так як ми розуміємо, що люди, які будуть приходити після виконання бойових завдань, там з певними травмами або ще там з пораненнями, вони рано чи пізно захочуть йти на роботу, якось себе далі розвивати, бо потрібно буде забезпечувати не тільки себе, а й сім'ю. І тому відкриття таких центрів, таких місць дуже важливе для того, щоб десь навчити по-новому вже людей, які вміють це, десь зробити перекваліфікацію взагалі людей. І тому з цим центром ми будемо тісно співпрацювати, так як будемо мати велику базу з ветеранів, будемо їх тут навчати і з можливістю подальшого працевлаштування.
Підтримка ветеранів не лише прояв вдячності, а й важлива інвестиція у стійке суспільство. Місцева громада свідома того, що нині потрібно підтримати ветеранів у переході до цивільного та трудового життя. Їхні виробничі зусилля знадобляться для розвитку місцевої економіки.
Підійшли дуже відповідально зі всіх сторін і впевнений, що цей центр дасть поштовх, тим більше сьогодні це є дуже на часі, це є встановлення сонячних панелей, це є лед освітлення. Мені це відомо з моєї колишньої діяльності бізнесової. Тому це є дуже актуально, хлопці будуть мати роботу, хлопці будуть мати можливість пройти реабілітацію, навчання і саме головне далі забезпечити себе і приносити як міську, так і державну казну прибутки і стати, тому що ветерани це не, не повинні ми сприймати як е, якесь додаткове навантаження чи обуз для громад, для держави. Це є той шикарний актив, який повинен використовуватися в ветеранському бізнесі, в працевлаштуванні.
Створення ветеранського центру у політехнічному ліцеї стало можливим завдяки спільним зусиллям міста та соціально відповідального бізнесу.
Тут ми є наші кошти фінансові, а також є наших будівельних компаній. Тобто дві будівельні компанії долучилися тут до Цього створення ветеранського простору. Дуже важливо, дуже добре, що є такий центр, що наші училища розвиваються і що є можливість ветеранам брати участь.
Відкриття центру ветеранського розвитку на базі місцевої профтехосвіти – ще один крок до ефективної адаптації колишніх воїнів у цивільному середовищі, залучення їх до ділової активності. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.